Друзі, невже дочекалися, що Пентагон може зняти всі обмеження на використання далекобійної зброї, але є одна умова, далі про неї поговоримо. А також був атакований університет спецназу в Чечні, дізналися про секретний пункт Зеленського та можливий союз Південної Кореї та України. Далі докладно про важливе за 29 жовтня. Сьогодні Пентагон чітко дав зрозуміти, що жодних додаткових обмежень на використання американської зброї не вводиметься, але якщо КНДР приєднається до війни. Це потужний сигнал і попередження, що США готові діяти без жодних компромісів, забезпечуючи Україну всім необхідним для захисту. Але питання остається відкритим, адже КНДР вже воює на фронті, є багато доказів. Наприклад, сьогодні Зеленський заявляв, що невдовзі росіяни залучать до боїв 12 тисяч бійців з КНДР. Напевно, такі заяви Пентагона розраховані на те, що <laughs> після їх заяв Путін злякається і скаже щось по типу: «Дорогі корейці, я вам дякую, але вам пора їхати додому». Далі поговоримо про план перемоги, який набирає обертів. Журналісти дізналися про секретний пункт Зеленського. Американські журналісти дізналися, що президент Зеленський звернувся до Вашингтона з проханням про надання далекобійних крилатих ракет «Томагавк», які могли б стати частиною неядерного пакету стримування. Це прохання є дуже сміливим кроком Києва в рамках так званого плану перемоги. Нагадаю, що «Томагавк» має дальність ураження майже в 2,5 тисячі кілометрів. Але, як зауважив один із американських співрозмовників, це прохання звучить як абсолютно нереалістичне. Крім того, Зеленський був приголомшлений тим, що Байден не дав йому дозволу використовувати американські ракети далекого радіусу дії для удару вглиб Росії. Також у Сполучених Штатах та серед військових експертів виникає тривога через загрозу дефіциту ракет-перехоплювачів для систем ППО. Темпи використання перевищують можливості виробництва, і це є серйозним викликом для оборони не тільки України, а й Європи загалом. Ця новина, чесно кажучи, насторожує. Навіть такий гігант, як Пентагон, не може гарантувати безперебійне постачання ракет. Це свідчить про масштабність війни в Україні і про те, що ресурсів обмежено для всіх. А далі послухайте, як президент Сполучених Штатів, найпотужнішої країни в світі, висловився про можливу участь північнокорейських військових у війні проти України. Далі я вам буквально передаю слово в слово. Він заявив, що це дуже небезпечно, ну а потім знову повторив, що це дуже небезпечно. Відповідь, чесно кажучи, надихає. Але такий розвиток подій однозначно вказує на те, що Україна не повинна стояти сам на сам проти коаліцій вже диктаторів.
Що, до речі, і демонструють наші партнери. Потужна підтримка з Хорватії. Країна вирішила передати Україні 30 танків М84 та 30 бойових машин піхоти М80. В свою чергу Хорватія планує, правда, оновити свій арсенал до стандартів НАТО, придбавши до 50 танків «Леопард 2А8» у Німеччині. Також прем'єр Норвегії на брифінгу оголосив, що Україна отримає 50 мільйонів доларів допомоги, з яких 350 мільйонів підуть на військові потреби. Швеція надає Україні пакет військової допомоги на суму в 63 мільйона євро. Частина коштів піде на ракети для винищувачів F-16, обладнання для розмінування та підготовку морської піхоти. Японія теж долучається до допомоги, виділивши понад 3 мільярда доларів в рамках загальної фінансової підтримки від країн Великої Сімки, а кошти надійдуть із заморожених російських активів. Далі ми стаємо з вами свідками першої атаки на Чечню. А якщо бути точніше, то атака на університет спецназу в Чечні. Сьогодні в Чечні був атакований університет спецназу, який, за словами Кадирова, атакував український дрон. І це перший випадок, коли український БПЛА досягає території Чечні. Правда, інші джерела стверджують, що удар могли завдати з Дагестану або Інгушетії. Але, схоже, це були такі українські дрони. А такий висновок можна зробити із заяв самого Кадирова. У відповідь на дронову атаку по Чечні він наказав не брати в полон військових саме Збройних сил України. Така новина показує, що Україна все більше демонструє свою здатність діяти на далекій відстані, і навіть території, що вважалися захищеними, можуть стати об'єктом атаки. А тим часом цікавість до війни в Україні зростає в Південній Кореї через відправку військових з Північної Кореї. Я вам нагадаю, що найбільший запас боєприпасів знаходиться саме в Південній Кореї, яка нам може допомогти. Президент Зеленський провів телефонну розмову з президентом Південної Кореї. Під час розмови він надав дані про залучення до війни до 3000 північнокорейських військових на боці Росії з можливим збільшенням їхньої кількості до 12 тисяч. Після чого вони домовилися, що цього тижня в Україну прибуде делегація з Південної Кореї. Одне з ключових питань обговорення – це буде підтримка України та протидія загрозі з боку КНДР, а яка надала своїх військових для підтримки Росії. Це можливість посилити наші відносини з Південною Кореєю і залучити її до спільної боротьби за мир та стабільність.
А далі треба додати, що самі вже північно-корейські військові хочуть воювати за Україну, тобто не за Росію, а проти Росії. Журналісти повідомляють, що приблизно 200 військових втікачів з КНДР, які бажають приєднатися до Збройних сил України та боротися проти своїх побратимів. Кожен з них, з таких людей, має за плечима від 7 до 10 років досвіду в північно-корейській армії, і їхній крок не просто політична заява, а потужний психологічний удар для самої КНДР. З таким досвідом ці добровольці можуть стати справжнім активом для нашої армії. Тим часом Збройні сили України нищать ворога. Луганськ прокинувся від потужних вибухів у районі, де раніше виявили законсервовану військову частину. За попередніми даними, там могли зберігатися боєприпаси, призначені для лінії розмежування. А далі послухайте цей абсурд. Міноборони Румунії розробило законопроект, що дозволяє збивати дрони, які порушують повітряний простір країни. Останнім часом використання безпілотників стало справжнім викликом для безпеки Румунії. Військові операції в Чорному морі та ризики на кордоні з Україною змушують Румунію посилити захист свого неба. Але вибачте, вам треба прийняти для цього законопроект, щоб збивати ворожі дрони? А якщо ворожа армія пересіче границю, тоді що ви будете робити? Збирати нараду? Ну а далі трохи про світові новини. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову вирізнився своїми заявами, похваливши Грузію за відмову стати другою Україною. Він підкреслив, що Грузія йде до ЄС, не повторюючи помилок України, і пообіцяв підтримку на цьому шляху. А також в столиці Норвегії Осло трамвай зійшов з колії та врізався в будівлю магазину. Внаслідок аварії постраждало четверо людей, і причини події наразі розслідуються. А китайська компанія заявила, що успішно випробувала прототип комерційного літака, здатного літати зі швидкістю вдвічі швидше за швидкість інших подібних літаків. Такий надзвуковий транспорт може доставити пасажирів з Пекіна до Нью-Йорка лише за 2 години. Якщо цей проєкт втілиться у життя, світ стане ще ближчим для нас. Але головне – це перемога, щоб і українці могли подорожувати, не замислюючись про небезпеку вдома. Я вам дякую за перегляд, підписуйся на канал. До зустрічі!